Вітаю глядачів телеканалу «Перший західний». В ефірі програма «Львівщина. Акценти». В студії Карина Луніна. І в цьому випуску оглядаємо важливі події області. Незламність і віра в перемогу. Своїм бойовим настроєм поділилися бійці 103-ї окремої бригади сил ТРО. На схід до військових приїхали голова Львівської обласної ради Ірина Гримак разом з делегацією із Львівщини та народними депутатами. Не з порожніми руками, а з подарунками.
Привітали військових із різдвяними святами, привезли захисникам продукти, медикаменти, старлінки та різдвяні вітання з Львівщини.
Ми з великою вдячністю є тут за те, що ви є, за те, що ви робите, за те, що ви любите свою країну, свій рідний край, за те, що ви максимально віддаєте себе, свій час, свою душу, своє тепло, свій розум, своє вміння, часом навіть здоров'ям жертвуючи, заради того, щоб завтра до нас прийшло світле переможне майбутнє.
В подяку за службу та захист нашої батьківщини захисники отримали грамоти, медалі та інші подарунки.
Якщо ви готові боронити Україну, стати кулеметником, стрільцем чи, наприклад, мінометником, Львівська 125-та бригада територіальної оборони запрошує чоловіків і жінок до своїх лав. Бригада брала участь у звільненні населених пунктів у Донецькій області. Тероборонівці виконували бойові завдання в Сумській, Харківській та Луганській областях. Як зараз відбувається відбір до бригади та що чекає на майбутніх захисників, далі у сюжеті.
Валентині 21 рік. Її батьки – військовослужбовці Збройних сил України. Дівчина ще навчається в університеті, мріє працювати психологом, але поки ці плани відклала через війну. Щоб у нашу країну повернувся мир, дівчина готова воювати.
Я можу бути там парамедиком, я можу бути, <laughs> я не знаю навіть ким я можу бути, але в мене просто є внутрішнє бажання. Я працювала на цивільній роботі, і я розумію, що я роблю не те, що мені потрібно.
Окрім Валентини, у штабі ще з два десятки людей, які зараз бачать своє призначення у війську. Сьогодні їх запросили для того, щоб розказати про службу, розвіяти певні страхи чи сумніви. До того ж, усіх добровольців перевіряють їхнє фізичне здоров'я та психологічний стан.
Психологічні тестування, профілактичні бесіди, співбесіди з новоприбулими. На співбесіді задаються питання, де би людина хотіла і бачила себе у військах, І в залежності від бажання людини, від прогнозів тестувань вже можемо запропонувати ті чи інші посади.
Якщо він для себе вирішив, що він хоче служити в Збройних силах, його без підготовки ніхто на фронт не відправить. У нас є навчальний центр, у нас є відділ бойової підготовки. На відповідну спеціальність його обов'язково навчать.
Усі військовослужбовці 125-ї бригади постійно навчаються, проходять тактичну підготовку. Сьогодні відпрацьовували роботу з дроном, розвідувальну роботу, зачистку території.
18:23 прошу перевірити сектор за углом будівлі. Як мене почули?
Почати перевірку будівлі. Працюйте!
Вагатися не варто. Страх треба свій пересилювати відповідальністю за те, що ти в тій країні живеш, і хто, як не ми, повинні її захищати. А ті хлопці, які зараз воюють, їм з часом буде треба заміна, ротація.
Якщо ви хочете стати військовослужбовцем 125-ї бригади територіальної оборони, у лави підрозділу зараз проводять набір добровольців. Центр комплектування, де можна отримати більше інформації, розташований у Львові на площі Ринок 8.
Авраам Лінкольн, 16-й президент США. Коментуючи діяльність Конгресу, це так звана американська Верховна Рада, сказав: конгрес на засіданні – це конгрес на параді, а конгрес на роботі – це конгрес у комітетах і комісіях. Львівщина також має власний прототип парламенту – обласну раду. У її структурі є постійні комісії і фракції. Наші журналісти знають, чим вони відрізняються.
У Львівській обласній раді функціонують 9 фракцій та 15 постійних комісій. Що це за структури і чим займаються, давайте розбиратися.
До облради у результаті виборів потрапляють представники різних політичних партій. Місцеві депутати від кожної партії формують свої фракції. Тобто, скільки партій увійшло до облради, стільки буде і фракцій. Усі місцеві депутати є членами фракцій. У діючому скликанні облради представлені фракції Європейської солідарності, Слуги народу, Об'єднання «Самопоміч», Батьківщини, Голосу, Свободи, Народного руху України, Української Галицької партії та партії «За майбутнє».
Місцеві обранці об'єднуються, щоб координувати свої дії під час голосування на сесії, визначати порядок денний чи взагалі стратегію розвитку обласної ради. Важливо, що місцеві депутати не зобов'язані голосувати так, як вирішила їхня фракція.
У нас існує так званий вільний депутатський мандат, який передбачає те, що депутат сам вирішує, як йому голосувати, І за результати голосування він не несе відповідальності.
Постійні ж комісії також формують з місцевих депутатів на першому засіданні обласної ради. Вони діють протягом усього періоду її діяльності, але до них не належать голова облради та її заступники. У постійних комісіях депутати працюють безпосередньо над проектами рішень за галузями діяльності.
Це і ті органи, це ті одиниці, які фактично виконують ту роботу, яка є невидимою, так, яку ми не бачимо публічно, але без якої неможливо, в принципі, функціонування і будь-яка ефективність певної місцевої ради.
Постійні комісії є, до прикладу, з питань культури, охорони здоров'я чи освіти. Вони перевіряють усі ініціативи, які буде розглядати обласна рада. Як правило, до таких комісій належать депутати, що мають відповідний досвід. Тобто, якщо в житті депутатка лікарка, то, скоріше за все, вона буде членкиною комісії з питань охорони здоров'я. Отож, у постійних комісіях місцеві депутати працюють над рішеннями, за які ж потім будуть голосувати. Один депутат одночасно може бути представником лише однієї фракції і лише однієї комісії. До прикладу, представник фракції «Європейська солідарність», а разом з тим представник постійної комісії з питань бюджету.
Нові функціональні ліжка, монітори контролю життєво важливих показників, апарати для серцево-легеневої реанімації та ще багато допомоги одному з львівських медзакладів передав Червоний Хрест. Гуманітарку на суму майже 16 мільйонів гривень благодійники привезли із Чехії.
Директор Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру Андрій Синюта оглядає подарунки. Такі функціональні ліжка будуть використовувати для транспортування пацієнтів. Вони легкі та мобільні. Поряд бачимо ліжко, де пацієнт перебуватиме постійно. Воно обладнане електричними підйомниками. Навіть є градація кута нахилу. Ліжка не вживані, нові, вартість одного такого від 125 до 130 тисяч гривень. До медзакладу передали таких 45. Також подарували апарат для серцево-легеневої реанімації, який допомагатиме рятувати життя українських діток.
Часом реанімація триває дуже довго, частіше це успішно, але це насправді дуже важкий процес, і все-таки апарат ту необхідну глибину натиску скорше буде постійно тримати, ніж людина, яка може втомитися, яка може засильно притиснути.
До медзакладу також передали 30 моніторів контролю життєво важливих показників, комплекти для надання першої допомоги, тонометри, пульсоксиметри, діагностичні ліхтарики. Гуманітарної допомоги привезли майже 10 тонн, заповнили дві фури.
Сьогодні справді хочеться подякувати, що ми спільним таким зусиллям з нашими партнерами з цілої Європи, з цілого світу, завдяки Червоному Хресту ми можемо забезпечити один з найкращих закладів Східної Європи сучасним обладнанням, яке сьогодні ми тут бачимо.
Головне – людське життя. Цей безцінний скарб вони, медики екстреної медичної допомоги, намагаються вберегти щодня за будь-яких умов. В час війни їхня робота ускладнилась, а кількість пацієнтів збільшилась. Однак медики продовжують охороняти здоров'я українців і стоять на захисті української економіки. Як працює зараз екстрена служба на Львівщині, дивіться у нашому матеріалі.
Рятівники людських життів, у них немає вихідних свят чи безтурботних ночей. Їхній обов'язок – допомогти пацієнту. Допомогти, коли прихопило серце, чи коли його може зупинити уламок ворожої ракети, врятувати життя на полі бою воїна, чи вирішити долю малечі в кареті швидкої, або навчити поліцейського, ДСНСника, бійця вчасно надати допомогу побратиму, коли лікарів немає поруч. Працівники екстреної медичної допомоги сьогодні надійний тил країни, який рятує українців і українську економіку. Львів – серце екстреної медслужби, оперативно-диспетчерський відділ.
Швидка Львів, слухаю. Слухаю, що у вас сталося? Що з нею?
Сюди щодоби телефонує більше 2000 громадян. На кожен четвертий виклик відправляють бригаду. Якщо людині потрібна вузькоспеціалізована консультація, є чергові медики. За добу вони пропрацьовують понад сотню дзвінків. Більшість питань допомагають вирішити диспетчери.
Щоб ви розуміли, наші диспетчера всі мають медичну освіту. У нас немає диспетчерів без медичної освіти. Це ми так їх називаємо умовно диспетчерами, а вони і всі фельдшера медицини невідкладних станів. Вони мають відповідні категорії, вони мають знання, вони розуміють, що вони можуть людині порадити, порекомендувати, взагалі, куди її перенаправити.
Інфаркт, інсульт, судоми, кровотеча, наслідки ДТП, причини буденних виїздів для бригад. Однак з приходом повномасштабної війни робота медиків екстренки ущільнилась. Чи не щотижня вони зустрічають поранених українців з евакуаційних потягів і надають їм допомогу.
Досить є важкі стани пацієнтів, які зачіпають і внутрішні органи, не тільки верхні, зовнішні, верхні і нижні кінцівки, не тільки є переломи, але ще й є ушкоджені внутрішні органи. У них є також осколчасті всякі поранення. Ну і крім того, є і свої захворювання, переважно старше населення, і мають свої хронічні захворювання, які загострюються І також їх сюди евакуюють.
Ще одне важливе завдання служби – це транспортувати громадян на лікування за кордон. Медики співпрацюють з екстреними службами з інших областей, аби евакуювати і доправити пацієнта до рук закордонних лікарів.
Як правило, ми зустрічаємося на межі областей. Тобто, якщо це Одеса, Одеса виїжджає з Одеси, Львів виїжджає з Львова, ми зустрічаємося в Вінниці. Якщо це Київ, ми зустрічаємося в Рівному. Таких викликів може бути 2, 3, 4 на день, може бути 1 на день, може бути 10 на тиждень.
Скільки б викликів не було, готовий до всього має бути ще один важливий член команди – водій карети швидкої.
Я тут працюю 20 років. Моя така професія, що мені треба витягнути носилки, допомогти донести хворого.
Що найголовніше в вашій професії?
Це безпека руху, щоб нормально приїхати, не попадати в аварію.
За якісну щоденну працю команді екстреної медичної допомоги, попри скрутні часи здорожчання пального та інших видатків, продовжують виплачувати гідну заробітну плату як медпрацівникам, так і технічному персоналу. Приміром, фельдшер найвищої категорії заробляє 21 тисячу гривень, медик – 28, за словами очільника Львівського центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф Андрія Васька.
В загальному на заробітну плату в центрі виділяється і щомісяця виплачується близько 54 мільйонів. В загальному така заробітна плата призводить до того, що ми сплачуємо в рік. В цей рік ми заплатили до різних рівнів держави і місцевих бюджетів 92 мільйони податків з доходу фізичних осіб і близько 110 мільйонів єдиного соціального внеску. Тобто в загальному це є один з найвищих показників по державі.
Для екстреної служби 2022 – це рік викликів не тільки у медичній, але й в адміністративній частині. Тут навчились оптимізовувати свої витрати. Відтак, це допомогло зекономити чимало коштів. Приміром,
Ми не закупляємо медикаменти тепер на рік чи на півтора, бо як і контрагентам важко виконати такі зобов'язання, так і в нас достатньо велика сума коштів іде на закупівлю щорічно. Ми зменшуємо їх пропорціями, дробимо закупівлю, робимо меншими порціями і змогли десь близько 30% грошей не використати, а перенести використання на наступний рік.
пріоритет на наступні роки – це розвиток комунікацій, радіозв'язку між медиками, аби відсутність мережі не завадила лікарям оперативно рятувати життя українців і наближати нас до перемоги.
На цьому я ставлю крапку та прощаюся з вами. Бережіть один одного і тепло у своїх серцях. Побачимось.